Доброго дня, малята! Ми з вами продовжуємо навчання грамоти. Сьогодні допомагати мені буде маленька помічниця. Що це за пустунка на ліані веселиться, на хвості гойдається, скаче і кривляється? Це маленьке мавпенятко, яке хоче вивчати букви. М, М, мавпенятко. Скажіть, будь ласка, який перший звук чуємо у слові мавпенятко? Чуємо звук М. На письмі звук М позначається буквами М великою і М маленькою. Пишемо і читаємо букви, а вимовляємо і чуємо звуки. Скажіть М. Голосний чи приголосний звук? Так, приголосний. Вимовляємо швидко М. Отже, при звуковому аналізі звук М твердий будемо позначати однією рискою, а звук м'якенький М будемо позначати двома рисочками. Мавпа здібна учениця, все у неї як годиться, з'їсть малини з калачем, потім вивчить букву М. І ви, дітки, добре все запам'ятовуйте, щоб скоріше навчитися писати і читати. Слово мавпа. Знайдіть, будь ласка, букву М. Так, це перша буква. Зі звука М починається дуже багато слів. Поставте відео на паузу і самостійно назвіть всі предмети, які зображені на малюнках. Солоденьке слово мед. Мавпенятко швидко позначило всі звуки у слові. Давайте перевіримо. Мед. Перший звук чуємо М. Це твердий приголосний, позначаємо однією рисочкою. Мед. Другий звук Е. Голосний, позначаємо червоним кружечком. Мед. Останній третій звук Д. Твердий приголосний. Позначимо його однією рисочкою. Все вірно.
Наступне слово мак. Із цим завданням мавпенятко швидко впоралось. Давайте перевіримо його. Мак. Перший звук у слові чуємо М. Твердий приголосний позначаємо однією рисочкою. Мак. Другий звук А. Голосний позначаємо червоним кружечком. Мак. Останній звук К. Твердий приголосний. Позначимо його однією рисочкою. Які ж ми всі молодці! А тепер давайте прослухаємо пісеньку, яку нам зараз заспіває мавпенятко.
Познайомтесь, буква М. Вчити будем без проблем. Буква ця є в слові мама, якщо слухали старанно. Сіла М в нову машину і купила всім малину. Ось трамвай везе в метро. М іще там не було. Ось морквина, мандарин, молоко, медуза, млин. Бачим букву цю у слові, як отруйні мухомори. Му, корівка мичить, мяу, кошеня нявчить, ме, співає козеня, козима мить дитинча. І зима із морозцем полюбляють букву М. Сніжником зліпили ми. Нам нема миліш зими. Буква М така відома, діткам всім вона знайома. Ти її не забувай, завжди правильно читай.
Яка чудова пісенька! Мені дуже сподобалась. А вам, малята? Добре. Нагадаю, ми сьогодні з вами вивчали букву М. Буквою М позначають приголосний звук М. Приголосні звуки бувають тверді М, позначаємо їх однією рисочкою, і м'які М, позначаємо їх двома рисочками. Тепер спробуємо прочитати склади. Читаємо зліва направо, зверху вниз. Ма, мо, му.
Ам, Ом, Ум. Ма, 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 малина. Мо, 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 морозиво. Му, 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 муха. Ме, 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 мед. Ми, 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 миша. Мі, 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 мішок. Пропоную поставити це відео на паузу і прочитати всі таблички декілька разів. Відкрийте свої зошити шаблони на сторінці з завданням з буквою М і виконайте його самостійно. Для домашнього завдання пропоную викласти букву із конструктора, рахівних паличок або олівців. Можна виліпити букву із пластиліну або викласти із дрібних предметів. Разом з батьками зробити цікаву аплікацію. Малята, дякую вам за увагу! А ми з мавпенятком з вами прощаємось. До побачення! До нових зустрічей!